Вітаю, дітки! У кожної країни є категорія людей, які потребують особливої уваги та піклування. Це люди похилого віку. Кожен рік 1 жовтня відзначається як Міжнародний день людей похилого віку. Люди старшого покоління досвідчені, мудрі, добрі. Сьогодні вони для нас просто дідусі й бабусі. Але сядьте біля них, поговоріть з ними, і вам відкриються сторінки їхнього життя. А це історія кожної сім'ї, історія нашого народу. Дідусь. Посріблені сивиною діди здавна користувалися неперевершеним авторитетом як мудреці й хранителі багатовікового людського досвіду. Ця пошана до людей похилого віку зберігається й усі часи. Дітки, до людей похилого віку треба ставитись з повагою та вдячністю, знати дати народження бабусь і дідусів і завжди вітати їх. Кожен з вас може зробити поробку або намалювати вітальну листівку. Поступайтеся місцем у громадському транспорті. Не забувайте подати руку людині похилого віку, коли виходите з транспорту. Якщо вдома батьки пригощають вас смаколиками, то не забувайте поділитися із бабусею чи дідусем. Навіть якщо вони відмовляться скуштувати, але часточка вашої уваги буде для них дуже цінною. Допомагайте у господарській роботі. А зараз давайте перевіримо, чи виховані та чемні дітки були сьогодні на занятті. Якщо ви почуєте дію, яку повинна виконувати кожна вихована людина, то плескайте в долоні, а якщо так робити не можна, то покажіть відмову, складіть ручки хрестиком. Бути милосердним та щирим. Насміхатися з чужого горя. Допомагати людям похилого віку. Захищати слабкого. Бути завжди ввічливим. Ображати інших. Піклуватися про тварин. Шанувати батьків. Дітки, говорити про милосердя можна багато, а можна реально творити добро своїми повсякденними справами. Усім потрібно берегти літніх людей і піклуватися про їх добре життя на схилі літ. Тож даруйте своїм рідним, сусідам, людям похилого віку радість і турботу, доброту й милосердя. Дякую за увагу. До побачення!